Народ, як справи, як з лівою, взагалі як проводити ліве? Напишіть. Що? <laughs> Взагалі, як проводити літо? Напишіть в коментарях. Сьогодні, гортаючи зарубіжний YouTube по темі Геншину, наткнувся на ролики на тему Lifehacks in Genshin Impact. Мені стало цікаво, тому сьогодні разом з вами протестимо декілька лайфхаків з YouTube та парочку з ТікТоку і вияснимо, чи дійсно вони спростять нам життя в цій доволі нелегкій грі. Під кінець ролику я залишив лайфхаки, які, на мою думку, дійсно корисні і допоможуть вам при нагоді. Розділяти лайфхаки я буду за такими оцінками, як непотрібний, більш-менш та корисний. Отож, перший лайфхак пов'язаний з добуванням руди. Якщо, блукаючи цим світом, ви наткнулись на руду і захотіли її забрати, проте в команді у вас немає ні діда, ні дворучного меча, то це не проблема. Автор показує нам, що за допомогою реакції перевантаження можна з легкістю підривати руду і таким чином ви її можете фармити. Ну що ж, давайте перевіримо, чи правда це. Як бачите, у мене виходить зробити такий великий підрив, і цей лайфхак дійсно працює, проте він доволі муторний та точно не швидкий і комфортний в використанні. Ставлю йому оцінку некорисний, а якщо ви дійсно хочете якось по-швидкому фармити руду, проте діда у вас немає, на допомогу прийде Рейзор. Використовуючи довге нажаття ешки, він легко може розбити руду навколо себе, а так як він ще й дворучний герой, то і з руки буде збирати ресурси. Наступний лайфхак допоможе вам бути завжди в теплі на драконячому хребті, без використання піроперсонажів. Потрібно всього лиш розбити червоний кварц і за допомогою нього вдарити по вогнищу, тоді він загориться і ви зігрієтесь. Ну що ж, цей лайфхак доволі корисний, проте ситуативний, через те, що кварц не завжди є поруч, і замість того, щоб його шукати, легше вже буде просто поміняти героя. Тому ставлю йому оцінку більш-менш. Лайфхак дійсно в деяких ситуаціях допоможе, та й міняти свого улюбленого героя на якогось піроперсонажа не завжди хочеться. В третьому лайфхаці автор показує, що при низькому рівні витривалості можна використати якусь гору або ж стінку, і нажимаючи комбінацію атаки згори, ми таким чином можемо відпочивати та збільшити шкалу витривалості. Ну що ж, давайте перевіримо. Він використовував діда, а мені стало цікаво, чи можна використати будь-якого іншого персонажа, тому я взяв Кадзуху. Витрачаємо нашу шкалу і тепер повторюємо всі ці ж рухи, що й на ролику. І дійсно лайфхак працює, ще й доволі зручно. Проте він також ситуативний, тому що не завжди вам на очі попадеться якийсь виступ або ж гора, щоб провернути цю махінацію, тому ставлю йому більш-менш. Лайфхак з плитою та повітряним потоком. Для нього нам потрібна лише Фішель та Оз. Автор говорить, що при виклику Оза на цю плиту та використанні електричної стріли на Оза, плита активується без якоїсь ваги на ній. Ну що, я попробував декілька разів, ще й лишив класичний скін на цю дівчинку, проте нічого не помінялося і плита не активувалась. А навіть якби і запрацювала, то цей лайфхак все одно доволі важкий в використанні та заслуговує на оцінку некорисний. Наступний лайфхак допоможе легко пробігти воду, використовуючи лише Саю. Для цього потрібно лише покрасити ешку Саю в кріо, і далі ми легко можемо подорожувати по воді. Проте ефект ешки Саї, самі знаєте, не такий довгий, а після перезарядки ви швидше за всього будете сидіти вже в воді без всіляких спроб на повторення цього фокусу. Тому він також доволі ситуативний і з льодяними мостами Каї точно не зрівняється. Цей лайфхак знову отримує оцінку більш-менш.
І останній на сьогодні лайфхак, мені здається, найпотрібніший та найкомфортніший з усіх, які сьогодні були у нас в ролику. Він показує, як легко можна нам активувати параметричний перетворювач. Для цього нам потрібно лише знайти місце з електричною рудою, найшвидше місце знаходиться ось тут, поставити перетворювач близько до цієї руди і просто чекати. Руда б'є електрикою, від чого перетворювач в ньому починає накоплювати елементальну енергію. І ось так швидко та легко ми активовуємо його та отримуємо свої нагороди. Цьому лайфхаку я дійсно можу поставити тверду оцінку корисний та використовувати його надалі. Ви напишіть, чи потрібна друга частина та якими лайфхаками користуєтесь саме ви. На все добре, зустрінемось в наступних роликах.